Вітаю вас, шановні батьки, ви на каналі Panilohoped. Сьогодні мова піде про гіпертонус м'язовий язика. Що робити, як бути, коли необхідна допомога? Це та сама ситуація, коли язик дуже напружений, гіпертонус язика, коли язик не може розслабитися, коли дитина не володіє м'язом. І в цій ситуації краще втручання спеціалістів. Як допомогти? Перше – це логопедичні зонди, є в кабінеті кожного логопеда. Звісно, що вони дезінфікуються та прожарюються. Друге – це артикуляційна гімнастика, коли регулярні і систематичні вправи впливають на фізичну зарядку, фізичну активність язика, бо, нагадую, це наш м'яз. Третє – це масаж. Треба звертатися до спеціаліста за допомогою масажа. Він допомагає позбутися цього самого тонусу, напруження. Найпростіше я вам покажу зараз. Що ви можете робити самостійно? Кожний ранок покусувати язик, робити вправи, витягувати його голочкою уперед і тримати, кусати язик, але це має продовжуватися тридцять секунд зупинка, тридцять секунд зупинка. Також зубною щіткою можна самостійно робити масаж язика. Пальці мають бути чистими. Краще брати марлю, тому що вона а, не скользить. Таким чином ми розслабляємо наш м'яз, язик. Якщо робити це регулярно, це, звісно, допоможе. Але я рекомендую вам звертатися до спеціалізованого логопеда. Хай вам щастить і на все добре!